Слава Україні, брати та сестри! Всіх дуже радий бачити на своєму каналі. Ну, якось так сталося. Що хочу сьогодні розповісти? Ну, хочу розказати про такого собі опозиціонера, який є в Білорусі. Звати його Сергій Тихановський. Ну, це чоловік Тихановської, яка там свого часу там щось хотіла балотуватися в президенти у Білорусі, але щось там їм не вистачило. Ось. І він, значить, говорить про те, що йому не вистачає донатів. Що білоруси мало донатять, значить, і для того, щоб хочуть революцію, щоб свергнути оцей лукашизм. І треба, значить, щоб вони йому донатили, він робив революцію, вливав це бабки, коротше, а так, ну, без грошей нічого не буде. Ну, без грошей білорусів. І скаржиться ж на це на телебаченні. Ну, така собі історія, знаєте. Ну, дивіться, зробіть свої висновки, напишіть в коментарі, а далі будемо бачити.
Сказалі, што цягам 3 тыдняў зможаце нанесці удар па лукашызму, нават пасадзіць на кол. Вось збіралі грошы, цяпер вось як выглядае з гэтым сітуацыя, бо вы былі вельмі расчараваныя, а беларусы моцна вас раскрытыкавалі за гэта.
Так, і мы маем ужо 3 тыдні абяцаных, яны мінулі. Ці гэтая акцыя, яна дагэтуль актуальная, ці яна будзе, гэты
Да, но я понял вас. Я вышел с предложением сделать такой первый мощный удар, но, к сожалению, я не увидел поддержки в этом вопросе. То есть белорусы сказали, что мы уже надонатились, мы уже были много раз обмануты, и нам нужны четкие конкретные планы. Вот. И поэтому этот вопрос, этот удар, он отложился, он отменился, да, и ну как я могу его нанести без средств каких-то, да? Ну, абсолютно никак.
Я обратился к вам за помощью, и вы задонатили мне 1000 евро. И ждете мощного удара по лукашизму через 3 недели. Стыдно и больно. Кто-то должен прийти и за вас все сделать. Ждите.
Вот, и поэтому.
Ну, і план же ж таксама.
Але канкрэтнымі планамі вы не гатовыя дзяліцца.
Не понял вопрос.
Вы кажаце, што беларусы не гатовыя данаціць, бо не ведаюць план.
Да, я буду сейчас свои планы озвучивать четко, и я думаю, что люди, увидев конкретные планы, они будут под определенный проект.
Вы зараз можете агучыць іх?
Сейчас нет.
А вы прасілі сабраць 200 тысяч еўра. Ці сабраная якая сума на сёння?
На тот момент мы собрали 1000 евро всего.
А на сегодня?
тот момент. А сейчас мы по этому плану больше ничего не собираем.
А што з гэтымі грашымі ўжо сабранымі будзе?
Купил себе часы, наушники.
Ну і які ми можемо з цього висновки зробити? А тільки один: яка країна, такі і опозиціонери. Тому, друзі, боремось за свою країну, не дай Бог у нас таке саме буде, як в Білорусі.
Або якщо ми станемо частиною, не дай Боже, ми програємо цю війну, нас окупують. Ну, для мене, наприклад, життя закінчиться зразу. Тому не дайте мені так просто закінчити життя, дайте мені трохи побороти ще, трошки побільше побувати орків і вичистити їх з нашої землі. Я все-таки вірю в нашу перемогу і вірю в те, що наш народ наконець-таки сплотиться вже. Тому що, дивіться, росіяни, у них там теж є волонтерський рух, як би мені це було не дивно, тому що вони сплотили, консолідувались проти вбивства українців. А наше суспільство не може консолідуватися ради захисту. Ну, це взагалі для мене нонсенс. Ради того, щоб вижити. Там хтось там чилить. До речі, там сьогодні ще така історія була з Кароліном Бугазом. Там вибухнула міна, і по попереднім даним навіть є загиблі. Ну, не час зараз відпочивати, там, ризикувати життям, тим паче. Нас і так мало. Краще ризикувати життям в інших місцях. Ну, на мою думку. Слава Україні!